Друзі, всім привіт! Зараз ми будемо їхати гуляти. Від Боні вам привіт. Від Людмилки теж вам привіт. Будемо їхати на Червоний камінь, це приблизно двадцять кілометрів від нас. Давно ми там не були, там є гарна набережна, природа, всі діла. Надіюсь на ваш лайк і коментар. Щось ви взагалі перестали дивитися мої ролики. Це мене трішки засмучує, але я все одно буду це знімати. Отак. Так, приїхали ми на косу, але пішли не по привичному для нас маршруту. Дивіться, яка ялиночка гарна. А там богомол сидить. Він замерз там чи що, не знаю. Я богомолів боюсь. Вони дуже стрьомно виглядають. Так, підемо далі гуляти. Ми надіємося, що там річечка є. Так, Боня нас привела. Дивіться, які тут гарні місця є. Боня бігає як дурко якийсь. Ми ще їхали в машині. Я думав, що вона випаде з вікна. Бачите, які вам гарні місця показують.
Боня, Боня, она меня сейчас снесет с ног просто.
Щас люди руку відірве. Каже Людмилці, дивись, як гарно. Вона каже, здесь нас і уб'ють. <laughs> Ну да, як для маньяків якесь.
Я э, слишком много детективов смотрю в последнее время.
Да, Людмилка просто любить детективи. Вона переважно сама їх дивиться, тому що я більше люблю всяку...
Ты слишком просто впечатлительный, ты во все веришь.
Да. Більше люблю всяку фантастику, там Marvel, D C, про супергероїв. А Людмилка любить більш таке все. Детективи, якісь драми. Так, ми йшли, йшли і вийшли на якусь ось таку доріжку. Хоча виглядають такі дикі місця. Ну як дикі? Тут постійно ходять люди, але ніхто тут нічого не робив. А тут якісь камні і стежка прямо викладена. Тут нема де заблудитися, я надіюсь.
И Рома в кустах. Спасите, помоги.
Спасите, помогите! Help! Да, наступний кадр. Ми знаходимося тут уже третій день. Хто побачить ці кадри, визвіть когось. Гелікоптери, всі діла. Так, дійшли до ще одного гарного дуже місця.
Mm-hmm. Прямо місце підходить, щоб сидіти і складати вірші. Або писати картини якісь. Дивишся на це все і хочеться шашличка.
Я думала, ты скажешь плакать.
Плакать. Та ні, плакать не хочеться. Ну, хочеться плакати від того, що нема шашлика. Так, це ми вже дійшли до кінця коси. Вже все пройшли. Боняш, а ну, на палку. На палку. На палку. Отдай, це моя палка. Отдай, це моя палка. Це моя. Ну на, на. Що для собаки треба ще для щастя? Просто палка. Та й все. І природа. Це я так поігрався з Бонею. Повне взуття в піску. А ти така жопа. Люда каже, познімай офігенно. Офігенно. І дерева треба познімати. Так що я знімаю, показую. Дуже гарно, дуже гарно. Боня гарна, природа гарна, Людмилка гарна. Що ти цмакаєш? Вже трішки посперечались. Ну, класична історія. Рома, сфоткай мене. Фоткаю, стараюсь. Рома, даю тобі останній шанс мене гарно сфоткати. Фоткаю. Дивлюся на неї, вона.
Ну, если ты не умеешь, ну что мне сделать?
Тоді не проси мене. Ну що я зроблю? Як в мене не виходить тебе сфото.
Я сюда пришла с тобой и с Боней. Кого мне надо попросить? Боню?
Нормальний варіант. І щойно бачили мужичка, він йшов з пакетом, і там була шаурма. І я, коротше, зараз не на невеличкій такій дієті. Я займався челенджем, пам'ятаєте, тридцять днів спорту, там тири-пири. Я був знов на себе підзабив, і, коротше, в мене вага повернулася, і навіть ще й з плюсом. І я почав жерти все як скотіна кончена. А зараз я знов вирішив себе взяти в руки. Вже десь третій день я на такій невеличкій дієті. Просто стараюся нічого вредно не їсти. Тут ми ходимо по природі, гуляємо. Я побачив цього мужика з цього шаурмою і почув е, запах шашлику. У мене просто отак, як штора, отак, знаєте. І я зараз просто йду, Люду задовбую.
Ну дивись, а, а піцу Маргарита, що там? Там ж нічого такого. <laughs> Люди кажуть, та вона жирна, тобі не можна, яка тобі піца. Ні, а суші, отак, якщо просто я візьму там без оцього сиру, там нічого такого. Рома, не треба тобі ніякі суші. Ну і коротше, от в мене просто реально зараз, як, як то кажеться, піліна така перед очима. Ну все-таки, напевно, якусь хоч булочку піду візьму. Боже, який я слабкий, е, оце на шлунок свій, він, він головний в мене. Що мені робити? Це я зайшов на територію церкви. Тут на, черну, на червоному камні є ось така церква гарненька. Я вже всередині був. Ну, я знімати всередині, понятно, що не буду. Православна церква України. Ось так гарно, все зроблено з дерева. Тут люди приходять, просто гуляють з дітьми. Ось така краса. Людмилка з Бонею чекають мене там, тому що з Бонею це нереально сюди заходити. Так, а це ми вже приїхали в інше місце. Ми були тут, катались на цих каяках. Людмилці дуже сподобалось було. Враження були феноменальні. Мені сподобалось.
Я устала очень.
А Людмилка втомилась дуже швидко. Ну, там ми пропливали через такі всякі дрібні канали, там, де багато водорослів, всякої такої штуки, там тяжкувато було. Мені цікаво було, а Людмилка підзадовбалась була. <laughs> Ой, це смішно було. Погуляли ми по природі, вийшли на неочікувано для нас район Парус. Ми тут ніколи не були. І гарно зроблено все. От дивіться, наскільки краще виглядає панельний будинок, коли він об- облицьований, зроблений гарно. Гарно ж виглядає? Гарно. Було б класно, якби всі дома так зробили. Так, будемо йти до машини. Все-таки купимо там якусь булочку мені, тому що я вже з голоду пухну. Дякую вам, що прогулялися разом з нами. Я надіюсь, що вам це відео сподобалось. Напишіть обов'язково коментар. Гарного вам дня і до зустрічі!